Чому жінки успішніші за чоловіків? На жаль, деколи є такі моменти, коли жінки можуть досягати успіхів набагато більших, набагато краще. На жаль, я сказав не, не з позиції того, що ех, жінки ті нас чоловіки обігнали, ай-яй-яй. Ні, не з тої позиції. От, успішні можуть бути як чоловіки, так і жінки, але я хотів би певні грані показати як для жінок, так і для чоловіків. От, і якщо чоловіки візьмуть собі дещо корисне з цього відео, то ви також можете стати дуже успішними. Ну, про успіх я говорю зараз про фінансовий, мова йдеться про гроші. Окей? І так, перше, якщо чоловік е, старається досягти успіху, от, в нього є обов'язки. Да, і він що має робити? Ти маєш, ти зобов'язаний заробляти гроші. Да, він боїться ризикувати. Да, тобто що? В нього є обов'язки. Тобто є що? Якась певна прив'язаність. О, це добре, якщо цьому чоловікові повезло, і в нього є хороша жінка, от, яка його там підтримує, надихає, окей, це все добре. Але коли він приходить додому і щось пішло не за планом, жінка руки в боки, і що, ти навіть грошей не можеш заробити. Ця прив'язаність стає ще більшою. Звідти починається ще більше проблем. Друге. Якщо жінка, наприклад, зайнялася якимось бізнесом, приходить жінка до чоловіка і каже, дай мені там п'ять тисяч доларів, да, от, я хочу зайнятися бізнесом. Ну, взяла жінка, зайнялась бізнесом, ладно, гроші є, хай бавиться в бізнес, хорошо. Побавилася в бізнес, щось пішло не так, ну і ладно. Ну, заробила гроші, заробила, не заробила, та й не заробила. Тобто, дивіться, що відбувається. Немає прив'язаності такої сильної в жінки, перше, друге. Якщо жінка там, ну, заробила гроші, заробила, ні, то ні. То в чоловіка таке не пройде, тому що на ньому є відповідальність, на нього є обов'язки, він зобов'язаний принести гроші того мамонта за шкірку. Да? Ну, от, якщо ж чоловік, він там збанкрутував, це проблема, це біда, то в, жін... ну, в очах жінки, ну, буває. Всяке може статися. Да? От. Тобто це також фактор. Ну, значить, дивіться, перше, чоловіки, не прив'язуйтесь. Ви свої обов'язки виконуєте, окей, хорошо. Якщо ви бачите, що ви зробили зі своєї сторони все, але є якісь фактори, чому ви чогось не досягли, таке буває, таке має місце. Звичайно, треба настроюватись на успіх, але ще раз кажу, треба розуміти, що останнє слово за Богом і тільки за ним. Якщо ви робите все те, що треба, все буде добре. От. Звичайно, ви маєте вкластися всі там на сто відсотків. Тоді результат має бути. Бувають випадки, ще раз кажу, коли результат ну, не буде. Таке також буває, таке також, кажу, має місце. Далі, третє. <clears throat> Якщо жінка, з жінкою щось сталося, ну, от є чоловіки, які можуть переживати якусь кризу, особливо фінансову, соціальну, дуже важко. В очах жінки це виглядає дуже просто. Пішла в кімнату, закрилась, поплакала, або чоловікові там на груди впала, поплакала, все, закінчилось. Але буває трошки інша історія. Ну, от. Буває, чоловік там потерпів якесь фіаско, стались якісь проблеми, і потім чоловік може довго приходити в себе. Ну, це залежить там від місяця положення, від стосунків з мамою, від того, як чоловік може свої справи там вирішувати, щось робити. О, тобто, ну, по вся, ну, фактори можуть бути різні. Але багато чоловіків, не знаю скільки, але багато чоловіків, яких мені приходилось бачити, після якоїсь поразки встають дуже важко. Ще в нашому суспільстві, на жаль, що ці стандарти є. От, чоловіки не плачуть, тільки слабкі чоловіки будуть плакати. Повна єрунда, пояснюємо чому. Згідно ведичної філософії, якщо чоловік не вміє плакати, сміятися та танцювати, він є хворий. Тобто, якщо ви чоловік, і ви можете і сміятися, ну сміятися тут все просто. Але якщо щось сталося, ви можете виплакатися, через сльози ця біль виходить, я вас вітаю. Ви абсолютно емоційно здоровий, нормальний чоловік. Звичайно, що ви, якщо вже як чоловік, ви тільки плачете і більше нічого не робите, ну це вже також проблема. Тобто тут треба якось оцю грань знаходити. Сталася біда, окей, ну сльозу пустив, виплакав, все, легше стало. Тобто ця емоція, біль ця знялась, окей. От. Якщо ж щось радісне відбулося, там, не знаю, у вас син народився, чи ви там закохались, там жінку побачили, окей, сльозу пустили радості, це також нормально. Тобто це має місце. Ще один момент. Коли на вас занадто багато там обов'язків, відповідальності, маєш, повинен, зобов'язаний, ля-ля-ля-ля-ля-ля, у вас все перекривається і, на жаль, на жаль, ви перестаєте бути в потоці. От, що дуже важливо. От, я вам нагадаю, що ви є душа, є Бог. І коли ви в контакті з Богом, тобто ви в потоці знаходитесь, ви відчуваєте Всесвіт, тоді в цьому випадку вам жити набагато легше. От, знову ж таки, жінки, їм легше це вдається. Якщо ви поспостерігаєте, то чоловіки, які мають в собі розвинені хороші якості, от, ну, е, у нас, як сказати, є, от в кожного чоловіка є чоловічі якості і трошки жіночих. От, тобто, якщо чоловік в собі оці частинку жіночих якостей розвиває, то це нормально. Один з цих моментів – це бути в потоці. От, звичайно, що якщо в нього там стільки чоловічого, все решта жіночого, ну це вже трошки перекоси, але тим не менше. Ну, от, наприклад, якщо подивитися, то є такий один футболіст, можливо, ви навіть його чули, це є Кріштіану Роналду. От, в нього розвинена дуже сильно ця жіноча частина. У нього прекрасні стосунки з матір'ю, у нього п'ятеро дітей, в нього жінка, і це є перший чоловік-мільярдер, ну, чоловік-футболіст, перепрошую, мільярдер.
Тобто, щоб ви розуміли, це чоловік, який в собі розвинув добре оцю жіночу частину в своїй чоловічій природі. Тому він досяг таких великих результатів. У нього, по-моєму, в інстаграмі чотириста мільйонів підписників. Зайдіть, подивіться, я футболом не дуже цікавлюсь, я просто кажу дані ті, які я знаходжу. Е, ось приклад. Тому, чоловіки, якщо ви хочете бути успішними, оце все, що я надиктував, міняйте це, не прив'язаність, тобто ви заробляєте гроші, стільки маєте заробити. Шановні жінки, якщо ваш чоловік зі своєї сторони зробив все, що він мав зробити, а гроші все ж таки не прийшли, не заробив, або були якісь непередбачені обставини, незалежні від вашого чоловіка, значить це також ваша доля, ваша карма. Ну, от. Тому що чоловік, він заробляє, він приносить ті гроші, які прописані жінці, дітям і йому. І він, коли приносить це додому, це має розподілятися в певних пропорціях для всіх членів сім'ї. Це вже тема фінансової грамотності. От, не будемо зараз піднімати цю тему. Хорошо? От. Тому, якщо, кажу, чоловік там лежав на дивані, нічого не робив, гроші не заробив, тут зрозуміло. Може, то не ваш чоловік, може від нього треба тікати. <laughs> Це одна історія. Ну, от, якщо ж чоловік, що з ним сталося, він вклався, зробив все там на сто десять відсотків, але все ж таки не досяг успіху, ну, значить, по долі не прописано жінці і дітям в цей момент часу мати гроші. Звичайно, спроби потрібно робити. Наступний, наступний раз буде кращий результат, буде все набагато краще. Я надіюсь, вам це відео допоможе. Діліться з цим, діліться цим відео з вашими друзями, хто має якісь такі питання або якісь подібні проблеми. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.